Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я чув, що це дуже весела розвага.
Чудово, і прогулятись можна, і тренди познімати. Давно у мене не було свіжої аватарочки.
Агов, а не рано вам ще про аватарочки думати?
Та оближ, ти що себе в їхньому віці не пам'ятаєш?
А я хочу просто класно провести час. Чи хтось проти? Не проти!
Ви думали, що гра закінчилась, але це лише початок.
Я думала, що ми вже дограли в цю гру.
Я думала, що це вже закінчилось.
Мабуть, ми тоді не дограли до кінця.
Ви правильно думаєте, ви не виконали ще одне завдання, і тепер їх буде більше.
А ми впораємось із ними. Як ви налаштовані?
Я боюся, але ще більше боюся здатись. А можна я просто піду додому?
Вітаю! Зробивши крок, ви активізували гру. Гра почалась.
Ангеліно!
Стоп, зачекайте, я дещо знайшла. Увага, гравці! Починається перше випробування. Червоне, зелене світло. Ваше завдання – дійти з лінії старту до фінішу. На команду зелене ви йдете вперед, на команду червоне завмирайте. Хто рухається під час червоного, повертається на старт. Керувати вами і підказувати вам може лише фронтмен.
Слухаємо уважно усі мої команди. Я хочу, щоб до фінішу дійшли усі.
Ми усі цього хочемо.
Хоча перед цим ми просто хотіли погуляти і познімати тренди. Або ж піти додому.
Зворотнього шляху немає. Ми у грі.
Отже, увага на фронтмена. І надіємось на удачу.
Учасники, ви не впорались із завданням і втратили частину гравців. Тепер будете грати окремо. Якщо ті, хто на фініші, хочуть забрати до себе тих, хто на старті, ви маєте виграти у наступному завданні, яке називається «Статуї».
Ми можемо залишитися у грі назавжди.
Так, якщо вони програють або не захочуть нас визволити. Не може такого бути, ми ж сюди прийшли разом.
Прийшли разом, а підуть лише вони.
Я впевнена, що нам теж дадуть шанс відігратися. Якщо дадуть, то ми вже його не втратимо.
Правила гри наступні. Ви переміщаєтесь по цій горі і за командою повинні завмерти, як статуя. І не думайте, що все так просто. Якщо ви поворухнетесь, ви програли. Якщо статуї будуть схожими, ви програли. Якщо не встигнете завмерти по команді, ви програли. Вдалої гри!
Уважно слухаємо і добре думаємо, щоб не повторитися.
Можливо, домовимось, хто що показуватиме.
Але це складно. Ми не знаємо, скільки етапів буде.
Принаймні поглядайте одна на одну, щоб швидше зорієнтуватися.
Ми повинні перемогти і забрати зі старту наших друзів.
Уявляю, як їм зараз страшно думати про те, що вони можуть назавжди залишитися у грі.
Що ж, вам вдалося повернути своїх друзів, але це ще не вихід з гри. Найскладніше попереду. Фінальний етап має назву «Тільки разом». Ви повинні взятися за руки, і які б завдання ви не виконували, не можна розривати руки.
Ну, це не дуже складне завдання. Впораємось. Разом ми сильніші за будь-які випробування. Впораємося. Ми обов'язково закінчимо гру, впораємось.
Ніхто не має залишитися у цій грі, і ми все для цього зробимо. Впораємось.
Тримаємось так, начебто у когось в руках зараз величезна шоколадка, і ми її ні за що не відпустимо. Впораємось.
І нехай усі позаздрять нашій згуртованості і командній роботі. Впораємось!
Не можу сказати, що радий за вас, адже моя задача зовсім інша. Але сповіщаю вам про те, що гру завершено.
Дякуємо, що не залишили нас у грі.
Ми б цього собі ніколи не пробачили, ми ж команда.
Ну, ми теж постарались, хоча було нелегко.
Тепер можемо просто погуляти в цьому прекрасному місці.
Я вже уявляю ці свіженькі аватарочки.
Типу ми гномики.